Привіт, EDC-шники! Ми сьогодні зібралися, щоб поговорити про зимовий EDC. Сьогодні розглянемо корисні речі і деякі речі, на які, мабуть, варто звернути увагу для того, щоб, можливо, ви доповнили їми свої власні EDC набори. Сьогодні з вами Андрій Шарп, за камерою Ivan Room.
І ще один глядач, про якого він не здогадується.
Що таке зима? А точніше, холодний період в нашій країні, в Україні, в нашому регіоні. Я відмічаю його не 3 місяцями зимовими, а період 5 місяців з листопада по березень.
Давай швидше поставимо. 1,5. Ну.
І от саме цей холодний період в моєму EDC відбуваються певні корективи. Відбуваються певні корективи. Що таке ось цей холодний осінньо-зимовий період? Це дощ, мокрий сніг, сніг, хурделиця, оця вся каша зі снігу, солі, води і бруду, яка летить з-під ваших ніг, з-під ніг перехожих, з-під колес, від дороги, від кущів, з дерев, з дахів і від будівель. І все це діло потрапляє на нас, і в тому числі на наші рюкзаки, бананки, сумки і таке всяке інше. І якщо на сьогоднішній момент навіть найдешевші варіанти рюкзаків мають, ну, хоч якийсь захист від води, ну і вберігають ваш став, так би мовити, так? Або ось така силіконізована пропитка, або якісь мембрани, або просто DVR просочення, то для ось такого стихійного періоду, агресивно-стихійного періоду, як зимовий, є одна річ, яка робить різницю. Це поліуретанове покриття. Ви, мабуть, бачили в попередніх випусках мій оспік з саме таким покриттям. В чому його така, ну скажімо, велика перевага для використання в зимовий період? В тому, що коли на вашу сумку чи бананку, чи рюкзак потрапляє ось цей бруд з вологою, то, звісно, ваш став буде захищений в багатьох випадках. Але сама сумка, бананка, рюкзак, вона брудниться. І от уявіть ситуацію, ви приходите десь на роботу, у вас тут заляпано все грязюкою, витерти його не вдається, тому що верхній шар тканини, він відкритий, шершавенький, і тут все наляпано. І куди ви сумку поставите? На стілець, на стіл, ну таке собі. Плюс можна щось забруднити вже від вашої сумки. У випадку, коли у нас є ПУ або PU, або поліуретанове покриття, вам достатньо просто витерти це вологою серветкою. Так, будь-який бруд. За рахунок того, що тканина наче утоплена, так, оце поліуретанове покриття, і не виступає назовні, і до неї нічого не чіпляється, по суті. Тому ось на такий період це хороший варіант. Я До речі, розглядав раніше тільки рюкзаки, але потім подумав, блін, а є ж ще й бананки, наприклад, ось цю тульку приніс вам показати. Саша Ляпота каже, що йому незручно носити бананки взимку. Я не бачу в цьому проблему. Відпускаєш просто більше ремінь і носиш поверх свого пуховика. В чому проблема? Тобто в тебе лишається та ж сама звична зручність, але ти її носиш просто на більш довшому ремені. Та й усе. Окей, перед тим як перейдемо далі, я, мабуть, буду збирати мінімальний EDC-шник з того, про що я буду сьогодні розповідати.
Так, а що з покриттям, я не пойму. Типу, <laughs> що треба ще одну сумку купувати, бо там покриття поліуретанове. Я не знаю, як у Андрюхи, де він лазить, ну, в мене от... <laughs> У мене воно буває, типу, так, або щось капнуло десь, знаєш, з шифера, і ти, ну, просто за це або витер, стряхнув, або забив болт, або буває так, що ти десь стоїш, і тебе повністю всього обнесло грязюкою з-під маршрутки чи з-під якогось КамАЗа, поняв? І ворона щось зверху насрала. І там ніяке поліуретанове покриття тебе, в принципі, не врятує. Ти все це будеш прати, сушити і, ну, загалом, якщо не знаю. Ну, напевно, це технологічна штука, і сенс в цьому є. Розкажи це КамАЗу, який летить. Ти йому такий, мені не страшно, в мене поліуретанове покриття. Я такий, пф, і весь чорний потім.
І ще один важливий момент. Ви можете сказати, ой, не забрудниться сумка чи рюкзак, а ти сам весь забруднишся. Ну, так.
Ну, от.
Є якби варіанти, про які я сьогодні не кажу, тому що їх ніхто не використовує. Так, є силіконізований одяг, наприклад, до якого теж нічого не буде чіплятися. Але ви бачили когось на вулиці в силіконізованих штанах?
Тебе бачив в бахілах отих.
Ні, бо ніхто не хоче їх носити. І те саме стосується типу суперпопулярних цих, як вони називаються? Дощовиків, так, дощовиків за 40-50 гривень. Постійно десь бачу, що люди на розкладках їх купують, але от скажіть, в місті ви часто бачите людей в цих чохлах? Ніхто не носить їх. Тому, якщо ви вже самі, ну, типу, носите звичайний одяг і можете забруднитись, то принаймні ваша сумка чи ваш рюкзак може бути чистим за рахунок того, що ви його правильно оберете. А це поліуретанове покриття. Зі снігом, дощем закінчили.
Закінчили з поліуретановим покриттям.
Тепер давайте до інших траблів, які нам підкидує оцей зимово-осінній період. І це в першу чергу, що правильно, температура, друзі. Взагалі, який принцип зігрівання є людини? Є активний, є пасивний. Окей, активні засоби обігріву, які важать майже нічого, але допоможуть вам зігрітися щодня.
Хімічні одноразові елементи. Я взяв устілки, але бувають різні: для рукавичок, для кишень, для шапки, для плечей і таке інше. В чому їх принцип? Є елемент, просочений спеціальним хімічним складом, який активується при потраплянні на нього повітря. Коли ви її відкриваєте, в даному випадку устілки потрапляє повітря і відбувається хімічна реакція. Устілки починають грітися. Вага оцих двох устілок, здається, 30 грамів, якщо я не помиляюся, але при цьому вони будуть гріти 8 годин. Тобто, якщо ви навіть десь будете ночувати, у вас повноцінно будуть нагріті ноги протягом всієї ночі, можна сказати, чи часу сну. Вони розігріваються, до речі, достатньо сильно до 55 градусів. І коштують, іноземні окей, там 100 плюс гривень, але вітчизняні від 30 гривень – це не та сума, яку треба економити заради вашого ж здоров'я. Тому кидаємо в нашу сумочку перший елемент – це хімічні устілки. Далі є варіант хімічних обігрівачів багаторазового використання. Всередині ми бачимо хімічний склад і ось такий металевий активатор. Тиснемо на нього крізь подушечку. Отак. І у нас пішла реакція. Бачите? Гель швидко кристалізується і відразу починає виробляти тепло. Подушечка розігрівається теж там градусів до, я не пам'ятаю, по-моєму, до 55 теж. Але на відміну від одноразових устілок, вона гріє лише 40 хвилин. Тобто, якщо ви десь на довготривалий період знаходитесь на вулиці, ця штука вас не врятує. Це класний варіант для тих, хто їздить на роботу в межах міста. Ти вийшов на вулицю, тобі їхати, наприклад, годину до роботи. Ти активував одну подушечку,
Кажи.
Чесно кажучи, я слабо це собі уявляю. Тобто тобі годину добиратись з роботи додому, з дому до роботи. Тобто ти або, ну, окей, пішком.
Пішком ходиш, поняв?
Так ні, справа в тому, що якщо ти ходиш пішком, навіть в мороз тобі не холодно, ти йдеш, ти зігріваєшся, тобі ця штука не потрібна. А якщо ти стоїш на зупинці, ну скільки ти стоїш? 10 хвилин, 20, ну ти ж не стоїш там 6 годин. Серед моїх знайомих ніхто цими грілками не користується.
Кинув собі десь в кишеню, і поки ти їдеш, вона тебе гріє. Приїхав на роботу, попрацював, їдеш назад, активував другу подушечку, доїхав додому в теплі, в здоров'ї. Вдома відварив їх, а так вони деактивуються, їх треба виварити кілька хвилин в кип'ятку, і вони знову стають ось такими.
Напевно, це круто. Я просто таким не користуюсь. Мені здається, що в умовах міста воно не сильно потрібно. Просто я не мерзляк, я декілька разів так, знаєш, дебело перемерзав, і мені після цього я не сильно сприймаю взагалі сильні морози. Ну, можливо, хто сильно мерзне, тому воно потрібно.
І так по замкненому колу. Але зверніть увагу, що та температура, яку вказує виробник, це пікова температура. Тобто вона досягає, наприклад, 54 градуса на самому піку реакції. Потім вона потихеньку буде зменшуватися. Я так розумію, що виробник вказує ось цей термін там, до 45 хвилин, коли температура активованої подушки не впаде до кімнатної температури. Так буде коректніше сказати. Але мені здається, що це варіанти все-таки не основні. А найцікавішим варіантом, як на мене, є павербенки з ефектом грілки або грілки з ефектом павербенку. Є і таке, і таке поняття.
Так, про ці грілки мене, блін, от як. Я не знаю. Ну, я про них давно знаю, про ці хімічні грілки. От ними кльово пристрілювати тепловізійний приціл. Оце перша їхня задача. Ти купив її там за 30 гривень, активізував, прицепив до мішені, і теплік пристрілять на карабіні — це ідеальна штука. Купити і використовувати її в межах міста в мене жодного разу бажання не виникало. Мені здається, що якщо ти живеш там в Києві чи в якомусь іншому місті, ну окей. Якщо ти їздиш на машині, то тобі точно не потрібно. Якщо ти їздиш громадським транспортом, ну вдягни шапку.
Пройшов той період, коли ми вибирали павербенки лише для того, щоб підзарядити наші девайси. Зараз все більше і більше виробників додають додаткові функції до своїх павербенків. Це може бути ліхтарик, нікого не здивуєш ним, так? І ну, там компаси всякі вставляють і таке інше. І з недавніх пір, ну кілька років так точно, виробники почали робити павербенки з ефектом грілки. Якось цей, наприклад, Sandberg, чи грілка з ефектом павербенку, якось цей lifesystems. Давайте на прикладі цього Sandberg розберемося в девайсі. Є одна кнопка і є три функції. Натискаємо один раз і бачимо білу індикацію, яка показує рівень заряду, як на більшості павербенків. Натискаємо і утримуємо кнопку, і ви бачите помаранчеву індикацію, яку я можу перемикати кнопкою від 1 до 4. 4 режими обігріву. Тобто павербенк з спеціальних зон починає виділяти тепло. Як правило, це температура від 35 до 55 градусів. І, друзі, я вам хочу сказати, що такі грілки достатньо довго живучі. Вони працюють, ну, як мінімум 6 годин при найвищій температурі, там в 50-55 градусів, і до доби при мінімальному обігріві там, в 35 чи 36 градусів. Цю штуку ви завжди можете підзарядити на роботі, вдома, ви можете її підзарядити від генератора, від якогось там EcoFlow умовного і, ну, бути з теплом. В порівнянні з хімічними ця штука, ну, набагато виграє, як на мене.
Якщо я влітку ходжу з павербенком з сонячною панелью, і це логічно, тому що світловий день великий, я можу якби десь на природі трошечки підзаряджати акумулятор свого павербенку, то взимку це вже втрачає свою суть. Взимку інша проблема постає. Вже не так важливо, що ваш павербенк заряджений, як важливо те, що він може вас просто обігріти. Ну і зрештою, мабуть, закінчимо цей блок з активним обігрівом. Це вживання гарячих напоїв. Ось моя фляга.
Ну, тут був дуже близько таке. Вживання гарячих напоїв.
Ось моя фляга, яку я ношу влітку. Це вже зараз я переходжу на свій маленький термос. Великий термос сенсу собою не має носити, тому що ми знаходимося в населеному пункті і поповнювати запаси можна достатньо часто. Але між оцими поповненнями запасів, десь в дорозі між роботою і домом, роботою і гостями, домом і прогулянкою в парку, нас може завжди зігріти 0,03, 0,5 літра гарячого напою. І не так давно почали з'являтися мікро ось такі набори. Мені тут Айвон опонував перед цим відео, казав: ну блін, ти в місті реально можеш попити каву, попити чай там в будь-якій кав'ярні, яка на кожному там кроці, чи в парку, чи навіть в лісі можна попити каву. Так можна попити, але можна і не заходити нікуди, а по дорозі просто випити 200 грамів смачного чаю, який ви зробили своїми руками, без якогось білого галімого цукру, і отримати задоволення і зігрітися. При цьому ця штука
Шарп. Білий цукор – це останнє, що тебе уб'є в цьому світі.
поміщається в, ну ось тут це, здається, 5-літрова бананка, так, що її навіть непомітно. На кожен день в умовах населеного пункту це цілком, як на мене, адекватний варіант з точки зору зігрівання себе через шлунок. Є такий нюанс. Дехто каже, і я так думав донедавна, що термокружки, а це термокружка, втрачають свою температуру швидше за рахунок того, що герметизація у них набагато типу гірша, ніж у класичних термосів, тому що тут відкрита горловинка, так, і по суті тільки один ущільнювач закриває її отвір. Але поспілкувавшись з колегами, я зрозумів, що насправді сучасні технології дозволяють зробити навіть термокружку ось такої полегшеної конструкції, яка буде тримати достатньо довгий час температуру навіть при мінусових температурах. Тому не слід боятися брати термокружки на мінусові температури, принаймні в період там робочого дня, скажімо так. Пакуємо.
Якщо ти дуже любиш чай, якщо ти прям такий поціновувач, який терпіть не може чай, який роблять в різних там кав'ярнях, це кльова штука.
Пасивний обігрів.
Всі носять шапки, молодці, але я на вулицях багато бачу цих безшиїх людей, які ходять отак от, і у них тут отакий мокрий слід під носом. Чому? Тому що у них
Тому що у них немає устілок хімічних.
голі непокриті шиї. Шарфіки, всякі там хомути і таке інше, це все добре, але, як на мене, самим класним універсальним варіантом є баф.
Єбав! Треба патч такий. Єбав! Хорош.
Друзі, баф, звичайний баф. Єдиний момент, що люди по великому рахунку ділять бафи отак на дві таких великих категорії. Тоненький, значить літній. Товстий, навіть товщий за це, значить зимовий. Але це не завжди так, народ. Товсті бафи – це круто, але вони інколи бувають незручні. Інколи ви просто не можете защипнути свій одяг, тому що у вас тут торчить. Ви нормально не можете повернути голову і таке інше. Інколи вони навіть там парять і ви стікаєте потом. Тому слід звернути увагу на тонкі теплі бафи. І так, такі є. Наприклад, з вовни мериноса. Самий, ні, не самий, найкращий матеріал для зимової пори. Гіпоалергенний, корисний для шкіри, нічого вам не натирає, не свербить і при цьому гріє, дихає навіть вологим. Просто must have. Просто must have.
Це must have. Тут реально згоден, тому що цей шерсть цього меріноса, в мене одна із комплектів, один із моїх комплектів термухи, якраз таки з цієї шерсті, обалденна штука.
Я дитині купив.
Просто кращої, чим за цього меріноса, я не юзав. Але треба перший шар, цей, що відводить вологу, а потім вже поверх нього меріноса. Тому що якщо ти цю шерсть на голе тіло накинеш і пробіжишся 100 метрів, ти мокрий будеш, воно просто з тебе буде текти. Воно, ну, типу, якщо ти сидиш в статиці, обалденно. Це ота от зелена термуха, в якій я перший відос на edc знімав. Просто бомба. От саме десь в холодину сидіть, клас.
Що взимку, що влітку, але якщо кажемо за зиму, то це вовна мериноса. Далі, народ, ліхтарик. Тут спірний момент. Я не готовий відмовитися від налобних ліхтариків. Як на мене, це must have. Але є ще така думка, що якщо ви все-таки користуєтесь звичайними ліхтарями, то на зиму слід обирати потужний ліхтар із великим об'ємом акумулятора, тому що на морозі чим більше акумулятор, тим повільніше він розряджається. Повільніше він розряджається.
Ну, come on, потужний ліхтар з великим об'ємом акумулятора, він великий, це дебелий. Навіть отакий ліхтар, де він там, мені здається, це вже крайній розмір для EDC. Більший, таскати з собою кожен день. Ну, якщо ти, ну не знаю, якщо ти
Ти фішку не знаєш, він зараз фішку розкаже, ти просто порве.
фішку. Він зараз мені пояснить, чому я йому таскати з собою взимку здоровенний ліхтар.
Розірве просто.
Точно? Ну.
Да.
Так втрачає свою енергію. Так втрачає свою енергію. І плюс на морозі ви знаєте, що акумулятор ємність втрачає. От ви бачили на прикладі телефона. Виходите з дому, 100% заряду. Десь на морозі полазили, бачите, так, 50, 20, 10, вимкнувся телефон. Включаєте, не включається. Прийшли додому, він полежав 10 хвилин, включаєте, бах, 60%. Тобто він, коли ви його занесли в тепло, він відновився. Тобто він просто за рахунок хімічних всяких і фізичних процесів втрачає ємність на морозі. Друге, потужність ліхтаря. Ну, світити далеко – це добре, світити близько – це теж добре. Але його ж можна використовувати ще й і не за призначенням. Наприклад, вмикаємо на всі 3000 люменів, як отут, і кладемо кудись в курточку. І що відбувається?
А що має відбутися?
Слухай фішку. Це рознос.
Зачекай, зачекай, я зараз. Тут не 3000 люмен, але ну, трохи там є люмен є.
Ви відчуваєте тепло, тобто його можна використовувати як грілку. Я вже відчуваю тепло своїм серцем.
Тобто ліхтарик на EDC ти включаєш і засовуєш собі за шиворот і відчуваєш тепло, використовуєш як грілку. Ну, не знаю, наприклад, можливо, якщо ти прям зовсім тебе снігом там замело, ти от уже розумієш, що все, ти помираєш від холоду, в тебе закінчились хімічні устілки, в тебе закінчились подушечки, ті, що 40 хвилин гріють. Ти випив весь чай з термоса, ти павербанк розрядився, а маршрутка ще не приїхала. Ти згадуєш, що в тебе є ліхтарик і 3000 люмен. І ти всі ці 3000 люмен собі за шиворот.
Але бавитись треба обережно, не пропаліть свій одяг. Я серйозно, це реально зробити. Це у мене Olight Seeker 2, у нього немає датчику наближення. І в даному випадку це добре, тому що якщо б у нього був датчик наближення, як у третьої версії, то вмикаючи найпотужніший режим
Я прямо уявляю, як китайці, які розробляли цей Light Seeker, такі думають, треба прибрати з нього датчик наближення, тому що в Україні ж, походу, будуть грітися цими ліхтарями там на зупинках. Да, це кльова ідея. Убираємо датчик наближення і пишемо ще одну функцію, там 15-ту функцію в ліхтарика. Він працює як грілка. Типу, просто must have.
і використовуючи його як грілку, у вас нічого не вийде, бо датчик наближення зменшить інтенсивність до мінімальної, упершись в ваш одяг. Ножі, друзі, тут все дуже просто. Дерево – це тепло, а тепло взимку – це добре. Я топлю за ножі з дерев'яним руків'ям, тому що ними просто комфортніше працювати голими чи навіть не голими руками на вулиці при мінусових температурах. Можна, звичайно, дивитись на щось таке гарне, дороге, типу ось цього ганшина від Мкасти з ламінованим деревом. Красиво, гріє душу, гріє руки, можна працювати. Але все-таки, от поклавши руку на серце, немає нічого кращого, ніж бюджетний опінель для зими.
Так, стоп.
Опінель.
Опінель. Поклавши руку на серце, нащупавши там ліхтарик olight, Шарп повідомляє нам, що немає нічого кращого, ніж опінель на зиму. А якщо в тебе руки задубіли, блін, якщо він тебе примерз всередині, цей опінель, та це... Ти ж його не відкриєш взимку, блін. У тебе мінімальне йде обмороження цих пальців, коли вони хреново слухаються. Ти цей опінель ніколи в житті не відкриєш.
Особливо, якщо у вас тут не бук, а як у мене оливкове дерево.
Та пофіг, яке там дерево, ти його не відкриєш.
Друзі, оливкове дерево, воно дуже міцне, воно не боїться вологи, воно не боїться перепадів температур і воно тепле. Тут навіть лайнерів немає, так? У вас просто кусок теплого дерева, яке не деформується від вологи і від температури.
Бля. Такий береш перед тим, як вийти з дому, включаєш 3000 люмен, прогріваєш опінель.
Дешевий бюджетний ніж закинути в сумку на EDC для зими, ну не знаю. По-моєму, альтернативи для опінеля в даному випадку просто немає. Кліматичні умови – це погода, це
100%. Пішли нахер всі ножі, спайдерки, колстіли, затех, екстрема рацію, ножики, які зручно відкривають в перчатках, ножики, які відкриваються автоматично з кнопки, якщо в тебе реально типу холодно, екстремальна ситуація, в тебе обмерзли руки, ти не можеш його відкрити з допомогою того шпеника, з допомогою фліпера. Всі ці ножі, всі ці інновації, всі системи швидкого відкривання от в умовах низьких температур, все це пішло нахер. Опінель. Must have.
кліматичні умови – це погода, це опади, це перепади температур. Речі, які я сьогодні підібрав, це не, скажімо так, не догма, але на них варто звернути увагу, вони просто допоможуть вам нормально себе почувати в зимовий період. Не особливо, якби змінюючи ваш загальноприйнятий EDC-набір. Ще тут у нас є ось такий чайник. Ви, мабуть, його дивилися на нього все відео.
Ні, ну я вже не здивований. Я вже навіть не сильно здивуюсь. Він зараз чайник засунувся.
Ось такий плоский RidgeMonkey, який теж влазить в бананку. Друзі, і хто напише з вас, навіщо чайник можна покласти в бананку, хто напише найоригінальнішу відповідь,
Хтось напише, я думаю.
той отримує в подарунок ось цей класний, теплий, душевний опінель з Ручкою з оливкового дерева.
Який ви ніхрена не відкриєте взимку.
Ідісішники, а давайте так. Ось це все, що ви тут бачите, це якби моє суб'єктивне бачення концепції зимового EDC. У вас можуть бути інші думки, інший досвід. Давайте зробимо так. Напишіть нам в коментарях, що ви думаєте з точки зору ось цього і що ви можете запропонувати свого на противагу оцим речам. Чекаю на ваші дописи в коментах і подискутуємо. Підписуємося або не підписуємося, ви дорослі люди, приймайте рішення самостійно.
Слухай, якщо я вже співавтор цього відоса, да, можна я пару чисто своїх от тем накидаю? Що я думаю? От зимовий EDC. Якщо ми вже такі кльові EDC-шники, купіть шапку. Це раз. Якщо вам холодно в шию, купіть шарф. Ну, баф із меріноса, окей, добре, це кльово. Якщо вам прям холодно, купіть термуху. Почитайте, як її правильно одягати, там є перший, другий шар. Є синтетика, яка потоотводяща, є, типу, для статики оця от шерсть меріноса, термуху. Почитайте про це, купіть термуху і не будете мерзнути на зупинках. Пункт третій. Купіть нормальне зимове взуття. Дуже кльово, якщо там буде мембрана, яка не пропускає воду, і просто супер, якщо там буде гортекс. Це просто от надбання. І якийсь утеплювач, само собою. Не купуйте на зиму взуття без утеплювача, це трошки тупо. Ножи. Опінель, не опінель, ну не знаю, Шарпа своє бачення. От опінель я б на зиму ніколи не брав. Сталевий він, не сталевий. Якщо прям холодно, якщо прям мороз, там мінус 15 і це відчувається, ну візьми з собою рукавички ці теплі, блін, і окей. Ти і так, і так будеш в рукавичках. І що, ти сильно відчуєш різницю в рукавичках, сталевий в тебе в руках ніж чи оливковий? Я думаю, не сильно. Але якийсь банальний скіф Defender ти в рукавичках відкриєш і відріжеш щось, коли тобі потрібно буде. І так само закриєш. А опінель, ну що, ви дорослі люди, приймайте, блін, рішення самостійно. Пішли термоси подивимося.